Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Неподалік столиці Покуття розкинулося гуцульське поселення, де найвища на Коломийщині гора, найбільший водоспад та найглибші підземні комори соляних і цілющих джерел. Це давнє село має загадкову назву Марківка. Перші люди почали селитися на території сучасної Марківки саме завдяки соляним джерелам, які у мальовничих видолинках Коломийської Гуцульщини виходять на поверхню й донині. Від часу заснування гірське село наче повернулося своїми патріархальними хатками у бік Коломиї, міські силуети якої звідси добре проглядаються. Там за княжих часів засновано головний соляний склад, про що акурат 770 літ тому сповіщалося в сувоях Галицько-Волинського літопису. В середині 17 століття цей продукт став причиною згадки про Марківку як поселення солевидобувників.
Те, що до цієї речовини ставилися з винятковою святістю, свідчить надбудова, яка має не тільки практичне призначення, але й нагадує сакральну споруду. Соляна ропа в урочищі з красномовною назвою «Солонець», хоча й не служить громаді села у такій кількості, як колись, проте цю і подібні природні пам'ятки газди ревно бережуть. Тут, у підніжжі величних Карпат, під ліском, впорядковано ще одну криницю, де з-під землі б'є джерело, яке має цілющі властивості для хворих ніг та очей. На цьому кутку під назвою «Біла криниця» в містичну ніч на Івана Хрестителя освячують в холодних струменях помічні зела трав та квітів. Отак із правіків плекає селянина вся оця природна вольна благодать. Гірський хребет із загадковим топонімом Варатики височиною 775 метрів над рівнем моря, наче коштовною короною, оздоблює південно-західну околицю села Марківка, де, згідно одного з переказів, славний ватажко народних месників Олекса Довбуш заховав панські скарби. Тут побутують легенди й про Довбушеву пристрасть до божих комах – бджіл, яких нібито отаман утримував у затишному видолинку, який донині зветься Пасікою. Про наступні австрійські часи в Марківці нагадує кам'яний хрест, збережений від 1848 року, коли влада на чолі з імператором оголосила скасування панської повинності. Побитий кулями, він вистояв, не дивлячись на більшовицько-атеїстичну нагінку. Поруч головна святиня, що налічує майже 130 літ. В храмі, який освячено на честь Введення Пресвятої Богородиці, пошановують церковне начиння, успадковане від давнішої Господньої обителі. Зокрема, образ Сина Божого, який займає належне місце в захрестії. Тоді ж тут, на пагорбі, було закладено сільський некрополь і ніби жалобною вуаллю обсаджено чорною сосною. Під її столітньою запашною хвоєю одвічна прохолода, спокій та філософське умиротворення. Серед буйнотрав'я здіймається давній християнський символ, який наші предки витесували з цільного дерева, що за своїм стилем і обрядовістю нагадує стовбур поганського ідола, ніби відголосок гуцульського поклоніння духу язичників.
З початком ХХ століття тут, на парохії, служив громадський і релігійний діяч отець Теофіл Шухевич, який за покликом свого славетного українського роду плекав такі чесноти, як духовність, культура, освіта. Продовжуючи шляхетні справи, його заступив священник Костянтин Балицький, прототип твору письменниці Ольги Кобилянської «Апостол Черні». В самому центрі села, як і належиться, у своїй господі воссідає війт та його адміністративний апарат в будівлі, типовій для карпатського архітектурного стилю. Пам'ятник Кобзареві вказує на загальнонаціональні цінності, якими повсякчас послуговується громада. Висока самосвідомість і жертовний чин – ось ті високі людські ідеали, що здавен були притаманними мешканцям Марківки, які в оточенні первозданної краси гір виростали, мужніли і возвеличували свій край. Звідси від роздоріжжя одна стежина веде глибоко в ліс, а далі можна потрапити до Крутояру, утворення якого відбулося колись завдяки живильній силі струмка. Враз перед мандрівником виникає кількаметрова скеляста перепона, з якої спадають дзвінкі водяні цівки, ніби напнуті струни виграють свою безконечну коломийку. І ще одне неоціненне багатство цієї місцевості складає ліс. Недавня хроніка відеоаматорів Коломийського лісокомбінату звітує, як працівники господарства планомірно розпоряджаються державним лісофондом. Як би там не було, але впродовж півстолітнього радянського владарювання цінну ділову породу використовували на підприємствах деревообробної галузі області. Не збиваючи темпу, фабрики працювали над випуском різноманітних меблевих замовлень. В лісівників культивувалися такі поняття, як раціональне використання, контроль, охорона, боротьба за кожне дерево.
Тепер народне добро просто продають. І не треба бути великим фахівцем, аби побачити зовсім іншу картину. І це при тому, що бували часи скрутніші, але було більше порядку. Нинішні тутешні мешканці начебто й не бідують. Село має своє особливе обличчя. Заробітчани повертаються на рідну землю, де у них народжується достойне покоління, а значить, життя в цих горах продовжується. Що ж до розгадки походження назви села, то її й дотепер достеменно не вдалося встановити. Марківські селяни схильні думати, що котрийсь із їхніх далеких предків, зайшлий чи місцевий, мав ймення Марко. Можливо, так воно, а може й ні. Головне – їхній духовний набуток, який би ніхто й ніколи не зміг вилущити із цих передкарпатських мальовничих верховин.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.